Народ, всім привіт! Сьогодні восьме грудня двадцять четвертого року. Я зараз знаходжусь в своїй легковій машині вдома. У мене є, получається, вікно між завантаженням та розвантаженням. Сьогодні неділя, не вигружають, вигружають мене завтра. Я сьогодні попав додому. Получається, приїхав з завантаження. Транзитом, скажімо так, через роботу, лишив свою вантажівку і залишився вдома. До чого я веду? Є у нас з вами генлінія зйомки про те, як я тягну із Соломонова битову техніку. У мене лишилась остання серія, як я її привожу на розвантаження. Але в мене з'явився по ходу п'єси, поки я працював у цей період, з'явився трошки невеличкий контент, пару блоків. Це зустріч з моїми глядач-, глядачами каналу. І я хочу це відео, я підзняв на камеру деякі деталі, так, і нашу з кимось зустріч, а з кимось просто, скажімо так, обозначив приїзд. І є відео, я вам хочу зараз перед тим відео, останнім із блока з Ужгорода, що я їду, з Соломоново, хочу вам вставити цей, ці епізоди із, ну, зустрічу із своїми, скажімо так, глядачами каналу. Тож, народ, як вийшло, дивіться самі. Лайкуйте, коментуйте, пишіть. Я вставляю це відео, почнеться з зустрічі з підписниками, а далі вже буде наша серія як закінчення нашого рейсу з Ужгорода в напрямку Мартусівки. Тож, вставляю вам це відео і погнали. Дивіться, приємного перегляду. Всіх обняв, підняв, як завжди. Поїхали дивитися відос і далі до наступної роботи. Go! Народ, всім привіт! Знаходжусь в Кропивницькому біля епіцентра. Сьогодні у нас четверте грудня, так, двадцять четвертого року. Стою, десята година ранку. Відос не знімав вам в цьому напрямку, а хочу зняти ось про що. До мене приїжджав тільки що глядач каналу з Кропивницького Олег. Так, він уже рік в мене на каналі, каже, навіть може більше. Привіт тобі, Олеже, побачив мене. Відос я вам вставлю зараз ось тут.
Хтось до нас посилочки привіз. Добрий ранок.
Ось тут. Ось. І зробив мені отакий смачний, класний подгон, кульок мощних яблук. Дякую тобі, друже, за підгон. Постояли, поспілкувались.
Коротше, нормально все. Я для вас ось монтую відео про нижні ворота, як ночую у Звягелі. В общем, гарного перегляду вам. Отаке коротесеньке відео вам виставляю. Олешка, дякую за підгон, радий знайомству. На зв'язку. Так, тут є один варіант, народ. Коротше, приїхав, а тут, дру... а тут дружаня житомирський. <laughs> Паша, привіт. Зараз зустрінемося. Я зараз припаркуюсь. Я, я припаркуюсь зараз сюди. О, от він і, і попався, да. <laughs> Коротше, Каліновка, да, приїхав. Тут Паша на мене чекає з Житомира. Я завжди йому передаю привіт. Глядач мого каналу, ви вже його знаєте, якось я з ним зустрічався. Тож зараз підійду, з ним привітаюся. Заїхав я на базу. Отакі в мене зараз зустрічі з глядачами каналу. Ласточка Коліна.
А ти будеш каву?
Йо-майо, добрий ранок.
Всім, всім привіт.
Привіт.
Ти теж будеш каву?
Та сейчас, да, припаркуюсь. Я аж транзитом, ти поняв. Сейчас оставляю і додому. Завтра утром выгрузка тут на курятнику в этом.
Я понял. Та я тут на всім Вольви вже кидаюсь, думаю, де це братик, хто їде, їде, ніяк не доїде, але я...
Крушинка тут маш... Отак от, <laughs> отак зустрілись. Бачите, це в мене блок зустрічей з, те саме, з глядачами каналу. Ну, Пашу ви знаєте, я привіт завжди передаю, да, ми з ним зустрічались теж. Коротше, ми йдемо пить каву, і тоді я далі про- продовжу.
Мене вже поставили.
О, вообще чітко. Так, народ, Паша йде з подгонами.
Там, кстати, на моє место.
Да?
Да.
О, диви, Паш, Паша з подгонами, я з камери.
Я, короче, Санек, щоб у тебе завжди ручки були чисті.
О, братан, дякую. О, хорош.
Перчаточки тобі. А це тобі, щоб твій путь завжди освіщало. Набор таких лампочок.
Красавчик, дякую, Паша.
Це мені.
Раз у мене світ говёный такий на волі.
Це мені коріш подогнав в Польщі.
Да, спасибо, друже.
А я.
Дякую, дякую.
Того. Хай буде. А ти потім обріжеш.
Короче, я сейчас собираю. Я сейчас, да, я сейчас этот самый собираюся і вилажу. Все, короче, на цьому конець. Так, народ, ну все. Звягелю пока-пока, Звягельській громаді, глядачам каналу привіт, Льоша, тобі теж привіт. Якщо дивишся, Дараганов, Льоха, привіт тобі. Це як тіктокер. <laughs> Тіктокер-танкіст. Так, народ, ну що, їдемо далі. Попереду у нас що? Житомир. Проходимо Житомир і їдемо в Київ. Через Київ їдемо у Бориспіль. Туди не в Бориспіль, а в Мартусівку. Воно коло Борисполя знаходиться. Якраз по часу нормально ми заїдемо ближче до одинадцятої, там десь плюс-мінус дванадцятої години. Вже не буде цього потоку е- ранкового. І в Київ вже з десятої години тільки запускають. Якраз ми до цього часу під'їдемо до Києва і пройдемо його. Так що давайте, гарного всім дня, гарного перегляду. Поїхали з вами, народ.
Так, ну що, Житомир. Привіт, привіт, Житомиру області. Пашуня, привіт, братанчик. Всім глядачам каналу привіт. Ось я вже на об'їзну Житомирську виїжджаю. Проходимо Житомир і крокуємо прямо до Києва. Дімончик, це капець, звісно. Крокуємо до Києва. Ну що, Житомирщина? Чи Житомир місто? Пока-пока. Пройшов транзитом. Часу зараз дев'ять сорок сім, без п'ятнадцяти десять. Київ саме відкрили. Зараз плюс-мінус п'ять-десять хвилин Київ відкривають для проїзду. У нас є з вами година добратися до Києва, пройти кільцеву дорогу, доїхати до Південного мосту. Ну, все як по накатаній, да? Через Південний міст проскочили і пішли. Так що поїхали далі, народ. Друзі, зупинився. Екстрене торможення. Ну, не в мене нічого, ось колега мій обламався з епіцентра, бачите. Е, оборвало шпильки, щось не знаю, що там воно порозбивало ступицю, коротше. Везуть нові шпильки, але там диски пішли, коротше, будуть питання. Я підійшов, кажу, чи можу, каже, ви. Каже, їдь, чим ти мені поможеш, тут нічим. Пішов, збігав до нього, спитав. Може, щось треба там, кажу, вода, щось є. Та каже, все є. З вчорашнього вечора стоїть колега. Наш з епіцентра, наша машина, Volvo чотириста. Такі діла буває, друзі, ставайте до своїх, якщо є моменти. Та й взагалі, якщо є, треба якось трохи бути. Коротше, що мені вам казати? Обламався колега, а я з вами давайте виїжджаю далі. Їдемо на розвантаження. Поїхали. Ех, пока-пока, Житомирщина, до наступної зустрічі. І привіт. Привіт, рідненька Київська область. Привіт, привіт. Києву області, глядачам каналу. Всім привіт. Друзі, всім добра, всім привіт. десять сорок доїхав я до Київської області, Макарівський район. Нам тут ще якихось півгодини, і ми вже на кільцевій дорозі. І рухаємося до Південного мосту.
Рухаємось до Південного мосту. Ага, чуєте, яка реклама пробиває? Со своїми придорожними комплексами, йолки-палки. На нижніх волнах, чи як там, на нижніх частотах пробиває, да? Іде в Макаровському районі Київської області, ви представляєте? Куди затягує ті розговори? Да, цей район Макаровський нехило пострадав. Київ сорок сім. Поїхали далі, друзі. Hello, місто Київ! Жулянський міст проїжджаю. Hello, hello. Hello, my friend. Я вже в Києві. Кільцева така туговато, їдеться трохи. Ну так, я не скажу, що я там не стою прям, ну їдеться туговато. В принципі, п'ятдесят рухаюсь нормально. Для міста це нормально. Головне, що не стою повністю так капітально в заторах. Потроху рухаємо. І це є добре. Зараз проходжу до Південного мосту, пере, переїжджаю на лівий берег і, в принципі, нам там якихось тридцять хвилин ми вже на місці на розвантаженні. Ось тут іще стик такий. З області тачки їдуть, з району. Та-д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 а. Хлопці, їдьте давайте, народ, потихеньку рухайтесь. Отак, обично я цей середній ряд займаю, то буває і правий крайній. Він теж хорошо йде собі, там виїжджаєш по прямій на, на розширену дорогу. Але тут буває таке, що маршрути, маршрутки стануть, або автобуси тут на зупинці. І ти мусиш тоді вліво перестраюватися, а поток такий, самі розумієте, що тут зразу перестроїться не получиться. Якесь листя літає, вітер трохи. Ну, бачите, щільно, в обидві сторони щільно потік машин.
Але де мені спішить? Пів дванадцятої, потихеньку доїду. Потихеньку доїду. Отак от. І я тут собі ось в мене з'являється вікно, і я перестраююсь праворуч. Все, і в цьому ряду йду до самого, до самого, до самого столичного шосе. До, як там, Академіка Заболотного воно правильно, да, рахується? Академіка Заболотного, авторинок зліва ось. Справа ринок столичний. Овочі, м'ясо, харчі. Харчовий ринок. Дивіться, листок і улетів. Прилип і полетів далі. Так, народ, ну що ж, поїхали далі. Там десь включуся, вже з Києва будемо виїжджати з тієї сторони. Так, проїхав я вже південний міст. Зараз хочу заїхати. Ось красень Дніпро. А зараз заїду за смаколиками своїми улюбленими. Хочу взяти смаколичка. Все ж таки дванадцята година. Дзвонили мені тільки що питали, іде як я в процесі, кажу, я вже в Києві заїхав, скоро буду на розвантаженні. Тож, хочу заїхати зараз по смаколики. Давайте, припаркуюсь, покажу, що взяв. Ось народ. Купив отакий смаколик, як завжди, рол з куркою, з сирним соусом, огірочок і зелень. Перекушу і лечу на вигрузку. Смачна тема. Так що мені смачного, вам гарного перегляду, їдемо далі. Так, народ, ось я під'їжджаю, склад справа. Так, іду зараз, ось стою біля машини і йду оформляюсь. От мені на ті рампи, що справа. Зараз занесу охороні документи і піду реєструватися. Занесу на рампу. Так, друзі, заніс документи, йдуть на обід, сказали люди. Треба чекати годинку десь, мабуть, треба чекати, потім будуть ставити на розвантаження. А мені треба буде хлястики повитягувати, підняти дах. Це вже коли пломбу зірву. Відшторить по бокам брезент, підняти дах і під'їхати під рампу з поднятим, бо вони не витягнуть ту палету одну.
Якось так. Все, чекаю. Так, друзі, пів третього, ой, пів четвертого вже. На сьому рампу сказали мені заїжджати. Сказали мені заїжджати на сьому рампу. Зараз акуратно тут шлагбауми. Такі, аби щоб нічого не зацепити. Зараз буду лізти. Цей. Лізти буду хлястики дав, піднімати кришу, щоб вони витягли ту палету. Бо без неї нічого не буде. Зліва сьома рампа. Зараз ось він на шостій стоїть, цей пряник жовтий, да? Він давно вже тут стоїть, я бачу. Ага, сьома це рядишком. Ага, паркуюсь. Так. Я піду зараз запитаюсь у хлопчини, чи мені треба відкривати, чи вони розберуть да витягнуть. Палету я маю на увазі. Процес пішов, став під рампу. Зараз хлопці попробують, щоб я не, роз... не розшторювався, попробують її витягнути. Карщик подивився, каже, припаркуйтесь, ми будемо пробувати. Пішов я до ворот ждать, поки вони щось там приймуть рішення. Якщо її витягнуть, бенч, далі вигрузять спокійно. Так, друзі, все ж таки мусив я відшторити з двох сторон, то витягнуть хлястики по драбині. Ну нічого, п'ять хвилин, ось драбина стоїть під стінкою моя, бачите, в зеркало. Побіг, бистренько розшторив. Все, пацани почали вигрузку. Пішов дивитися, що там, як там. Так, хлопчики та дівчатка. Мене розвантажили, часу зараз без двадцяти п'ять. Мушу трошки поспішати. А чого? Поясню, все на ходу роблю, бо до п'яти часов в Київ пускають. Після п'ятої до восьмої, з п'ятої вечора до восьмої вечора в Київ не пускають.
Тому поспішаю, щоб заскочити до п'ятої години. Зараз тридцять, тридцять вісім хвилин. Все, мені прийшло, е, прийшов рейс пустий на базу. Е, з Хмельницький, Закарпаття, коротше, весь оцей рейс, який я зробив, є закритим. Без зауважень. Е, тому виїжджаю в Київ разом з вами зі складів. Все нормально. Отакий получився в мене довгий кругорейс. Поїхав у Хмельницький. Відбув декілька днів там. Звідти завантажився у Хмельницький в маркет. З маркета вернувся на Хмельницький логістичний центр. Пробув півтори доби там, вернувся і поїхав, завантажився і поїхав у Закарпаття. О, от, коротше, такий кругорейс в мене вийшов. Тож, виїжджаю з Мартусівки зараз на Бориспільську дорогу і шпарю в Київ, поки є час, поки ще там не стоїть патруль, екіпаж і не гальмує машини. Всім вам дякую за перегляд, дякую, що зі мною на каналі. Сахарок, тобі від глядачів завжди привіт, і він вам теж передає. І від мене респект, обняв, підняв, покрутив, поставив на місце, як завжди. З вами Саня, канал Життя за кермом. Дякую за перегляди, лайки та коментарі. Підписуйтесь, лайкуйте та коментуйте. Пока-пока, до наступної зустрічі, народ.